Я дуже вдячна, ну хату я не бросю, не бросю.
То прилетить, не буде хати, і вас не буде.
Буде, значить, далі піду скитатися на кладбище. І я не бросю. Простіть, я вдячна дуже. Не бросю хату. Не обіжайтесь, будь ласка, мої ви внуки.
Давайте я з вами лишуся, і ми все зберемо.
Все. Ні, ні, спасибо, мої діти, мої внуки. Я согласна, не поїду. Я не брошу хату.
То що ж вам з тої хати?
Я погибну тут.
Хочете, я на коліна стану? Дивіться, я на коліна стану.
Мій сина, а в мене син п'ятдесят років.
Пожалуйста, не оставляйте тут, не оставайтеся, тому що буде капець тут. Ви розумієте, бабуся? Життя дорожче, нема нічого дорожче життя.
Ми вам поможемо.
Поїхали.
Ні, мої ви рідні, захисники і захиснички.
Поїхали. Пожалуйста, поїхали, бабуся. Прошу вас. Ми вас не кинемо.
Як мені тяжко.
Я розумію. Пожалуйста, поїхали, бабуся.
Ай, я, я вже місця не знаходжу.
Давайте, пожалуйста, поїхали, бабуся. Поки ще зараз є така можливість вас вивезти.
Умру. Ну не поїду. Ну простіть, будь ласка.